Це перша бригада, ІК-22. Одразу всі чотири практикуми. Перший ми вам здавали на ще минулого разу, тому починаємо з другого. Так, відповідно, ось код. Другий практикум — це в нас про метричні характеристики графу. Відповідно, тут заданий граф. Цей граф буде його фото у протоколі. І, відповідно, ось програма виводить матрицю відстаней для цього графу, матрицю досяжностей. Всі цикли можливі з там трьома, чотирма, п'ятьма і шістьма вершинами. Відповідно, діаметр цього графу, радіус, центр графу. Вводимо, наприклад, вершину, нехай це буде п'ята вершина, і обчислюються яруси для п'ятої вершини. Тобто перший, другий, третій, четвертий ярус, відповідно, цифри – це вершини. Так, і тепер відповідаємо на запитання. Я почну з першого. Що таке метричні характеристики графу? Ну, метричні характеристики графу – це взагалі всі, як можна сказати, характеристики графу, якщо ми будемо на нього просто дивитися. Тобто це деякі, скажімо так, властивості, можна сказати, графу, як там, наприклад, діаметр чи радіус. Діаметр – це відстань, максимальна відстань між вершинами, радіуси – це мінімальні ексцентриситети і так далі. Відповідно, наступне питання. Давай, Владислав.
Так, на основі якої матриці вони були знайдені? В нашому коді ми знайшли метричні характеристики за допомогою матриці суміжності.
Яким чином можна за матрицею суміжності знайти метричні характеристики? Для того, щоб знайти метричні характеристики за матрицею суміжності, необхідно дослідити її та перебрати по черзі кожну вершину, і з цього дізнатись діаметр та радіус графу.
Так, відповідно, далі, яким чином були створені матриці відстаней та досяжності. Відстані та досяжності були створені за схожим алгоритмом, що і метричні характеристики. Ми просто перебирали матрицю суміжностей. Відповідно, наприклад, для матриці відстаней ми брали, ну, відповідно до алгоритму, який був прописаний у лекціях. Тобто ми беремо першу вершину, знаходимо, яка до неї суміжну, наприклад, перша з другою, потім знаходимо суміжну з другою, наприклад, це буде п'ята, і відповідно з першої до п'ятої ми можемо дістатися за два кроки. Матрицю досяжності ми просто беремо матрицю відстаней, міняємо головну діагональ з нулів на одиницю, і в матриці відстаней дає якесь число, окрім нуля, не включаючи головну діагональ, ми замінюємо його на одиницю. Відповідно, ось для нашого графу, який тут заданий, матриця досяжності буде вся заповнена одиницями, тому що з будь-якої вершини можна потрапити в іншу будь-яку вершину там за 3, 4, 1 чи 2 кроки. Далі.
Так, чи завжди вони симетричні, квадратні? Вони будуть завжди квадратними, оскільки вони построєні на відношенні вершин. Асиметричними вони будуть тільки для неорієнтованого графу.
Тимур, шосте питання.
Так, наступне питання. Що показує матриця досяжності? Матриця досяжності показує, чи існує шлях між двома вершинами. Ось.
Так. Сьоме питання, як і на основі якої матриці знаходиться простий цикл. Простий цикл також знаходив, ну і в нашій програмі ми знаходили також з допомогою матриці суміжності. Відповідно, просто також перебираючи, як і з матрицей відстаней, тобто там, якщо є шлях від одного до двох, від першої до другої вершини, від другої до третьої, але додаткове, якби, є додаткова умова, щоб, наприклад, якщо ми беремо цикл для трьох вершин, то необхідно, щоб потім цей весь цикл замикався, тобто 1, 2, 2, 3 і 3, 1. І так само програма <clears throat> перебирала матрицю суміжності і ось виводила всі існуючі цикли. Так, це був другий практикум. Тепер подивимося на третій. Комп'ютерний практикум 3. Це в нас практикум про, здається, обходи графів. Так, обійти в ширину і в глибину. Так, відповідно, тут заданий такий самий граф, що і в другому практикумі. І, відповідно, в нас виводиться на екран матриця суміжності. Це в нас неорієнтовний граф, виводиться матриця суміжності і обхід в ширину, і пошук вглиб. Якщо так, це той граф, який був у нас в 14-й лекції, це той самий граф, але в протоколі будуть наведені приклади з іншими різними графами. Так, подивимося на питання.
На основі якої матриці відбувався пошук в ширину? На основі матриці суміжності. Ну і відповідно я також одразу відповім і на друге запитання. Пошук в глибину також відбувався на основі матриці суміжності. І той, і той метод ми робили по матриці суміжності. Відповідно, наступне питання.
Чим принципово відрізняється пошук в ширину та пошук в глибину? Принципово вони відрізняються методом пошуку всіх вершин.
Ну так, я можу додати. Так, відповідно, в нас можна побачити, що і на виході ми отримаємо різні числа. Тому якби в ширину він буде перепроходити. Там є четверте питання: описати роботу обох алгоритмів. Давай, Тимур, відповідай на четверте.
Так, описати роботу обох алгоритмів. Я думаю, я додам трошечки до відповіді третього питання, що принципова різниця між пошуком в ширину та в глибину, те, що при пошуку в ширину використовується черга, а при пошуці в глибину використовується стек. В чому різниця? Якщо взяти звичайний граф, то при пошуці в ширину ми беремо першу вершину, знаходимо всі вершини, які є суміжними з нею, виставляємо їх в чергу, даємо їм порядковий номер. Та ось так по черзі ми проходимо кожен елемент, шукаючи його суміжні. А при пошуку в глибину, як я вже сказав, використовується стек. Як це виконується? Ось, наприклад, беремо будь-який граф, беремо першу вершину, знаходимо суміжну вершину з цією вершиною першою, йдемо до неї і з нею виконуємо такі самі дії, поки не дійдемо до тупіка. Коли ми дійшли до тупіка, то ми почергово починаємо повертатися назад на одну вершину та шукати нові суміжні вершини у цих вершин. Сподіваюсь, не дуже заплутано, але ось я відповів.
Так, ну і відповідно в програмі ми використовували для спрощення, використовували це програма C-Sharp, о, господі, програма, мова програмування C-Sharp, тому ми використовували стек для пошуку вглиб і, відповідно, методи queue, десь тут вище, здається, стек.
Так, от, і методи Q для пошуку в ширину. Так, це був третій практикум. Відповідно, там в протоколі буде приклади роботи цієї програми для інших графів. Далі в нас по порядку йде четвертий практикум. Це він в нас про Ейлерів цикл. Відповідно, ми зробили тільки для ейлерового циклу маршруту і графу, тобто Гамільтонів не робили, але там необхідно відповісти на всі запитання, тому зараз будемо відповідати. Так, демонстрація роботи програми. Ось у нас є матриця суміжності, і, відповідно, ось тут виводиться ейлерів цикл по вершинах, тобто там спочатку з першої в другу, з другої в третю, відповідно, повертаємося в першу. Там також в протоколі буде показано, як ця програма реагує, коли в нас буде не ейлерів цикл, а ейлерів маршрут, чи взагалі не буде у графі ні циклу, ні маршруту. Так, відповідно, відповідаємо на запитання, що таке ейлерів цикл і маршрут. Так, взагалі, ейлерів цикл – це такий цикл, коли ми можемо обійти всі ребра, не повторюючись, тобто не проходячи по одному і тому самому ребру декілька разів, і при цьому повертаємося в одну і ту саму вершину. Тобто ось в нас є приклад, якщо ми почали з першої вершини, то ми обійшли усі ребра і повернулися в першу вершину. Маршрут – це те ж саме, але коли ми не повертаємося в першу вершину. Тобто ми почали з першої, обійшли всі ребра, але, наприклад, повернулися там в третю. Якось так. Наступне питання.
Вказати, чи допустимо проходження в них через одну й ту саму вершину декілька разів. Для цього циклу так, це допустимо. Принципово буде тільки те, що цей цикл не повинен повторно проходжувати через ребра. Через вершини він може проходжувати скільки, ну, дуже багато разів.
Ну і відповідно на програмі ми це бачимо. В нас виводить, що це ейлерів цикл, але при цьому ми ось пройшли декілька разів через третю вершину, два рази через другу вершину, два рази, і все одно повертаємося в першу. Так, наступне питання.
Так, наступне питання: на основі якої матриці відбувався пошук ейлерового циклу маршруту? Пошук ейлерового циклу або, ну, маршруту відбувався на основі матриці суміжності.
Так, ну і відповідно ось ця матриця суміжності, в програмі вона виводиться, щоб наглядно було видно, що це за граф. Так, наступне питання. Які умови наявності ейлерового циклу маршруту перевірялися, на основі якої матриці чи іншого подання графу відбувалася перевірка? Як такової перевірки в цьому В цій програмі не виконувалося, тобто ми не брали там деякі умови, що там повинна бути якась певна степінь у вершин, щоб це був Ейлерів цикл. Ми просто зробили програму, яка проходиться по всім вершинам, і, відповідно, якщо програма замічає, що вона пройшлася по ребру там два рази, то вона виводить, що це не буде ні графу, ні циклу. Відповідно, якщо це буде цикл чи ні цикл, ні маршруту. Відповідно, якщо це буде або цикл, або маршрут, програма просто реагує на кількість проходжених ребер. Тобто саме ніякої умови ми тут не демонстрували, тому що в цьому не було, як би сказати, не було причини це робити, оскільки програма і так якісно перевіряє граф на ейлеровий цикл чи маршрут. Так, наступне питання.
Так, що таке гамільтонів цикл, маршрут? Ну, гамільтонів цикл дуже схожий за методикою роботи на цикл Ейлера, проте його головною метою є пройтися через всі вершини графа і при цьому не повторюватись, ну, не проходити ці вершини повторно. Ну, а маршрут – це те саме, тільки буде виходити з однієї точки, а заходити, ну, закінчуватися в іншій точці.
Так, добре, наступне питання. Вказати, чи допустимо проходження в них, мається на увазі в гамільтоновому циклі або маршруті, через одне і те саме ребро декілька разів. Проходження через одне і те саме ребро декілька разів дозволяється, оскільки головним принципом гамільтонового циклу є саме обхід графа по його вершинам. Не можна повторюватись саме у вершинах, а у ребрах можна.
Так, добре. На основі якої матриці відбувався? Ну, ми не робили гамільтоновий цикл чи маршрут, але на основі, я думаю, що якщо б робили, то це все рівно виконується на основі матриці суміжності. Там майже всі практикуми виконувалися на основі цієї матриці, тому що вона якби саме універсальна. Ну і, відповідно, восьме питання також, які умови наявності, ми Гамільтонів шлях не робили, але, відповідно, я думаю, що перевіряли б наявні умови в лекції, якщо б це потрібно було. Так, далі в нас останній п'ятий практикум. Відповідно, це... Ой, не туди нажав. Відповідно, п'ятий практикум – це в нас про планарність. Відповідно, планарність ми робили лише за однією властивістю, це знаходили грані.
Тобто, відповідно, я зараз ще раз запущу. Це вже граф, який не був у першому, другому, третьому чи п'ятому. Цей граф вже я брав з інтернету. Відповідно, також його візуалізація буде в протоколі. Там він доволі великий, 27 ребер, але програма точно працює, виводить кількість граней цього графа, 18, і перевіряє за формулою, щоб там буде питання в комп'ютерному. Ні, мабуть, не буде. Ну, тоді я продиктую цю формулу. Тобто ми беремо кількість вершин, віднімаємо від кількості вершин кількість ребер, додаємо кількість граней, і якщо ці дії в нас дорівнюють 2, то, відповідно, цей граф планарний. Ну, відповідно, цей граф, який ми зараз продивляємося, він буде планарний. Також в протоколі буде приклад для, там, наприклад, якогось непланарного графу. Відповідно, по питанням, що таке планарний граф і як він пов'язаний з пласким графом? Планарний граф – це граф, який можна ізоморфно перетворити у плаский граф. А плаский граф – це такий граф, в якому ребра не перетинаються. Тобто в нас є вершини, в нас є суміжні вершини, тобто є з'єднані вершини, і, відповідно, ребра не перетинаються. Наступне питання.
На основі якої матриці чи іншого подання графу пошук відбувався з'ясування планарності? В нашому випадку з'ясування планарності відбувалося за допомогою матриці суміжності.
Які умови наявності планарності перевірялися і на основі якої матриці чи іншого подання графу відбувалася перевірка? Як вже сказав Іван, перевірка відбувалася на основі матриці суміжності та за формулою Ейлера, яку він репрезентував, треба від вершин відняти ребра та, ну, від кількості вершин відняти кількість ребер та додати кількість граней, і воно має дорівнювати 2.
Так, якось так, всі 5 практикумів одразу.
Відповідно.
Відповідно, у протоколах там буде більше прикладів роботи програм і відповіді на контрольні питання. На цьому все. До побачення, скажімо так.
Дякую.